Слава Україні! Сьогодні хочу вам розповісти, як розпочалася Третя світова війна. Холодна – це та війна, яку Радянський Союз програв. І про те, як важко давалось на Заході розуміння того, чим Радянський Союз був насправді. Сьогодні, в жовтні дві тисячі двадцять другого року, на мій погляд, це надзвичайно важливо. двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот сорок шостого року радник посольства С Ш А в Москві Джордж Кеннан відправив до Держдепартаменту телеграму за номером п'ятсот одинадцять довжиною вісім тисяч слів, яка увійшла в історію під назвою «Довга телеграма». У ній він пояснив, чому Сталін без всяких на те причин почав проявляти ворожість до С Ш А, відмовлятися від участі в таких, здавалось би, вигідних для С С С Р проектах, як План Маршалла або Всесвітній банк, і взагалі не проявляє інтересу до інтеграції в повоєнний устрій, яка, за задумом, повинна була назавжди покінчити з війнами і силовими протистояннями. Західні політики, за винятком, можливо, Черчилля, не розуміли, чим вони заслужили недовіру свого недавнього союзника. Адже на всіх переговорах вони поступалися і прислухалися до його вимог. Ось Рузвельт, вирушаючи на Ялтинську конференцію, сказав: «Я думаю, що Сталін не хоче нічого, крім безпеки для своєї країни. Якщо я дам йому все, чого він захоче, то ноблес обліж, тобто шляхетство зобов'язує, він почне працювати на благо демократії і миру». Тут повинен бути закадровий сміх ха-ха-ха три рази, тому що Рузвельт вважав Сталіна шляхетним. Але ж Рузвельт віддав Східну Європу Сталіну. А ось що було сказано в довгій телеграмі Кеннана з цього приводу.
В основі невротичного уявлення Кремля про світову політику лежить традиційне інстинктивне почуття невпевненості у собі, страх перед більш компетентним, сильним, краще організованим суспільством. Російські правителі завжди відчували, що їх влада не витримує порівняння з політичними системами західних країн. Кеннан пояснив, що агресивність Кремля викликана не неправильно зрозумілими намірами західних партнерів, а споконвічним російським комплексом неповноцінності. І її неможливо умиротворити жестами доброї волі та поступками. На відміну від гітлерівської Німеччини, радянське керівництво гнучке і прагматичне. Воно поважає лише силу і завжди відступає перед сильнішим. Меморандум Кеннана став ідеологічним обґрунтуванням доктрини стримування, заснованої на розумінні, що російська влада в принципі за самою своєю природою не здатна до зближення з вільним світом, бо сприймає його як екзистенційну загрозу саме тому, що він вільний. З цього і розпочалася Холодна війна. На відміну від більшості воєн, її безпосередньою причиною стала не конкретна дія однієї з сторін, наприклад, акт агресії, порушення договору чи пересування військ, а несподіване переосмислення ситуації, руйнування помилкової картини і усвідомлення реальності.
If you ever plan to motor west, travel my way, take the highway, that's the best. Get your kicks on Route sixty-six. It winds.